Бляха-муха, Жужо. От нахера Жужа сюди поліз, щоб мені щось довести? А сенсу? Гори вона в пеклі, та школа полювання. Я не для того її відкривав, щоб отак хлопців втрачати. Я ж допомагати хотів. Думав, навчу, збережу ось такі гарячі голови від дурної смерті. А в результаті он що.
Але твої поради потрібні іншим. Не лишай їх без допомоги через те, що сталося.
Не залишу. І зроблю все, щоб така херня не повторилася. Гаразд, Скіфе. Дякую, що виручив. Без тебе я сам би тут ліг. Ось, тримай. За твою допомогу. Є в мене ще й уроки, і замовлення. Але це не зараз. Сам розумієш, треба Жужу поховати по-людськи. Заходь до мене завтра.